Привіт гостям, підписникам мого каналу. Покажу я вам сьогодні своїх підопічних. Все, що в мене тут росте, покажу вам маленьку таку екскурсію, як називається і приблизно як воно росте. Проходила тут одна людина, запросила я його, ну, щоб він допоміг у розвитку мого каналу. Ну,
І по господарству, правильно буде сказати.
і по господарству, і по...
Я навпростки. Привіт всім глядачам цієї <laughs> молодої людини, глядачам цього каналу. Запросила мене моя одна із найперших підписниць, щоб я трішки допоміг у розвитку її каналу і заодно по господарству. Можливо, залишуся на трішки довше. Ну, що будемо робити? Що почнемо?
Покажемо цих всіх тут красоту цю, що в нас є.
Ну, я вже ж походив, тут все бачив. Що ж тут дивитися? Гарно то й гарно. Фотографуватися потрібно. Що продаєш з цього всього? Я на ти можна, да?
Все, можна.
<laughs> Такі справи, друзі. Трішки підтягнемо цей YouTube канал. Звичайно, роботи тут я бачу, ну не по каналу, а роботи коло господарства є багато.
Є.
Є планів трішки і розширимо це бачення, розширимо ці, ну, як би сказати, всі просили напряму, скажу, показати оператора. Ось оператор мій, він своїм каналом, але за каналом він трішки своїм застряг там в минулому. І
А знаєте, що за страх? Тому що в нас є помічник.
<laughs> ну, не лише в цьому.
І я просто не встигаю.
Ти соромилася, ти казала, що не хочу зніматися, воно так не виходить в мене. Теж людини є, ну, в Олени є багато інформації, що розказати. І по рослинах, і по господарству. Про що це буде канал?
Ну, спочатку це будуть рослини. Ну, звичайно, і кози, і, ну, і свині, і кури, і коти, і собака.
І свині.
В нас є дуже красиво.
Коротше, капець, це буде капесний канал. Тому підписуйтесь, запрошую я і запрошую власниця цього каналу. Підписуйтесь, а далі, можливо, у вас якесь є бачення, як назвати канал, як, ну, якісь думки такі. Я на своєму каналі теж виставлю відео моїх підписників, щоб запросити їх на канал Олени сюди. І вже будемо бачити концепцію цього каналу, що воно з чим складеться, як воно зв'яжеться. Звичайно, буду інколи заходити, можливо, на разу буду трішки частіше, а потім трішки рідше. І будемо бачити, ну, суть в чому, що в планах буде в подальшому, так які відео, щоб люди орієнтувалися.
Ну, я буду, наприклад, я буду розказувати, як розмножити оці хвойні, як розмножити листяні. Трояндів у мене є багато, там і ж на штампі є троянди, які я буду також показувати. І, ну, як їх також черенкувати. Хризантеми у мене є, ну, все таке по рослинах. Ну, по козах таке, якщо щось так цікаво.
<laughs> Кози, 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 свині.
<laughs> Кози, свині, ну, як...
Ну, коротше, канал буде про сільське життя, так?
Да, я надіюся, вам буде цікаво.
Життя в селі чи як буде?
Да, життя в селі, все як воно є, без ніяких прикрас.
Життя в селі. Але більш з направленням таке, що іменно по господарству, так?
Да, да.
Да.
Все по господарству. Ну, думаєш, підпишуться?
Надіюся, я дуже буду рада всіх вітати на моєму каналі. Заходьте. Надіюся, що буде і корисно, і цікаво, і весело десь моментами. <laughs> У нас Дмитро такий трошки з гумором.
Ну, зараз не сильно, зараз не сильно до веселощів, але, ну, з юмором ми повинні підтримувати цей юмор.
Ну,
То, ну, таке, що пройтися, що сказати. Ну, що це буде? Ну, наскільки я знаю, то потрібно буде отут продовжувати, накривати це все, тому що зараз що вже?
так, накривати.
Вже потрібно накривати притіняючою сіткою, але зараз що, йдуть дощі, і не сильно потрібно його так робити.
І, ну, і болото зараз не це.
І болото ще не підеш. Ну що, притіняюча сітка, потім що може бути?
Не підеш. Сітка, полив потрібно ще.
Полив капельний ставити.
Да, капельний полив.
Роботи валом, і ці дощі йдуть, і вони не дають сюди залізти. Це ми отак на цьому гідробар'єрі стали, що не пройдеш, бо зараз підеш, товариш заїжджав, ми ходили, дивилися на люцерну, як сходи люцерна, то в болото так залізли, що капець. Але ну такі справи, що не шагнеш. Ви ж самі знаєте, що зараз заливає це все. Але з часом так і воно буде відбуватися. Да?
Да.
Якісь моменти цього будуть усього показувати.
Звичайно, все покажу, все, що ми робимо, як ми робимо, пересадку навіть, ну, покажу, як це все пересадити, тому що теж багато людей купують, а не знають, як його просто елементарно посадити, тому що рослина така, ну,
Ти розумієш, що пересадка може бути ця тим, хто алюміній плаває і точить на станкові, аж, чесно кажучи, до 5.
доволі потрібно, треба знати. Ні, ні, я думаю, що в кожного є в господарстві рослина.
<laughs> Це хіба на тебе будуть дивитися, а як пересаджувати, то таке буде. <laughs> Ну, щось воно буде.
Ні, ні. Щось буде.
Життя в селі воно важкувате, бо все потребує рук. Тут вже не встигаєш, все воно заростає, бузина вже піднеслася така в пояс, що потрібно буде. Ну, щось буде в чомусь. Я буду, ще раз повторюсь, допомагати, а в чомусь Олена буде сама це показувати. Сьогодні будемо, чи сьогодні просто таке вступне відео ознайомлення буде.
Ну, давайте ознайомимося просто.
А в подальшому вже буде щось показувати, да? Якесь буде щось буде тематичне, таке і більш буде, більш до якої справи. Ну, мене вже, як би сказали, <laughs> побачили.
Ну, на перше відео, яке я думала зараз, просто саме найлегше вам показати, як...
Ну не кажи, бо це ж ти, ну, буде.
Та ну, нехай.
Ну не треба показувати. Вони зараз ти скажеш, що буду щось робити, вони порозбігаються, скажуть, нам не цікаво.
Ні-ні.
Слідуюче відео буде слідуюче відео. Ну що ж, друзі, таке вступне відео, трішки ознайомлення, трішки когось додати. Я надію, що ви підпишетесь на цей канал, буде цікаво. А далі сама концепція цього каналу, якось вона складеться. І назва, і концепція, і все остальне. Тому, що, як у мене, чи ви думаєте щось друге?
Давай, як у тебе.
Як у мене? Ну все списують.
Давай.
Тоді, друзі, до наступних відео і хай щастить!
Хай щастить.